Панове, мої вітання. Розкриваючи тему дужок, сьогодні приступимо до формул скороченого множення. Зокрема, сьогодні на даному уроці ми розглянемо квадрат суми, квадрат різниці, а також різницю квадратів. Формули скороченого множення. Формули скороченого множення. Будемо розглядати, як воно виглядає через множення дужок, і потім будемо записувати, що це за формула. Перший випадочок. Нехай нам необхідно помножити дві дужки. А додати Б помножити на А додати Б. Перемножаємо так, як ми і розглядали в минулому. Дорівнює. А помножити на А, додати А помножити на Б, додати Б помножити на А, додати Б помножити на Б. Дорівнює. А на А, так як я вам і казав, ми отримаємо А квадрат. Додати АБ. Додати, переставимо місцями Б і А, від цього не зміниться результат множення, додати АБ і додати Б на Б, знову ж таки, отримаємо Б квадрат. Дорівнює остаточно А квадрат, додати АБ, додати АБ, це буде 2 рази АБ, тобто 2АБ і додати Б квадрат. Дана формула має назву квадрат суми. Записується вона як А додати Б в квадраті дорівнює А квадрат додати 2аб додати Б квадрат. Розглянемо коротенький приклад на дану тему. Нехай в нас є 2х додати 3y піднести до квадрату. Розпишемо так, як на початку це було. Тобто це буде в нас 2х додати 3y помножити на 2х додати 3y. Дорівнює 2х помножити на 2х, скорочений запис вже будемо проводити. Ні, розпишемо. Все-таки 2х помножити на 2х, додати 2х помножити на 3y, додати 3y помножити на 2х і додати 3y помножити на 3y. Дорівнює.
2х на 2х отримаємо 4х квадрат. 2х на 3y додати 2 на 3 6 xy. Додати 3 на 2 6 yx і додати 3y на 3y 9y квадрат. І остаточний запис це будемо мати 4х квадрат. Додати 6xy, додати 6yx, це буде 12xy і додати 9y квадрат. Тобто ми розглянули формулу, яка називається квадрат суми. А додати b до квадрату. Ще раз запишемо її, це є а квадрат. Додати подвоєний добуток 2аб і додати b квадрат. Квадрат суми. Запишемо приклад невеличкий: х додати 2y до квадрату. Дорівнює. Згідно нашої формули, а в нашому випадку це є х, 2y це є b. Так і запишемо на позначення для себе. Будемо мати х квадрат, додати 2х, b дорівнює, не забуваємо, 2y, і додати 2y в дужках до квадрату. Остаточно х квадрат, додати 4xy. І при піднесенні до квадрату ми знаємо, що 2 в квадраті це є, перепрошую, тут додати 4 і y до квадрату. Наступна формула скороченого множення це є квадрат різниці. Тобто А відняти Б присутнє до квадрату. До квадрату. По аналогії з минулим це буде а квадрат відняти подвоєний добуток 2аб і додати b квадрат. Додати b квадрат. Доведемо, що це так. Розпишемо через множення дужок, яке ми розглядали. Множимо кожен на кожен доданочок. Будемо мати а на а, додати а на мінус b, додати мінус b помножити на а і додати мінус b помножити на мінус b.
При множенні, використовуючи міні-таблицю мінусів плюсів, отримаємо а квадрат. Відняти, так як тут 1 мінус АБ. Мінус b на а аналогічно дасть мінус АБ. І мінус на мінус дає знак плюс, додати b квадрат. Звівши подібні доданки, отримаємо а квадрат, відняти 2аб, додати b квадрат. Нагадаю ще раз, дана формула має назву квадрат різниці. Квадрат різниці. Невеличкий приклад на ілюстрацію. 3х відняти 2y до квадрату. Використовуючи кінцевий вже варіант, будемо мати 3х в дужках до квадрату. Відняти подвоєний добуток 3х множимо на мінус на 2y, перепрошую, на 2y, тому що мінус, який в нас стоїть перед 2y, вже врахований в формулі в нашому випадку. І додати 2y до квадрату. Дорівнює 3х до квадрату ми отримуємо 9х квадрат. Окремо підноситься до квадрату кожен множник. Відняти 2 на 3 – 6 і на 2 – 12 xy. І додати 2y до квадрату 4y квадрат. Третя формула, яку ми розглянемо, носить назву різниця квадратів. Прошу не плутати квадрат різниці. Ми її тільки що розглядали, це була наша друга формула. І різниця квадратів. Різниця квадратів, запишемо її, позначимо третьою формулою, а квадрат відняти b квадрат. Зазвичай дану формулу я не продовжив зараз далі. Чому вона дорівнює? Прийнято пояснювати з кінця. Візьмемо дві дужки. Перша дужка А додати Б, друга дужка А відняти Б. Перемножимо дані дві дужечки згідно правил, які ми розглядали: А на А, додати А на мінус Б, Додати b на а і додати b помножити на мінус b. Дорівнює а на а це є а квадрат, плюс на мінус дає знак мінус мінус АБ. Додати, переставимо b і а місцями, додати АБ і плюс на мінус мінус b квадрат. Зважаючи, що в нас є два однакові доданки з різними знаками, ми їх можемо скоротити. Ось, в результаті отримаємо а квадрат відняти b квадрат. Як бачите, ми отримали при множенні дужок з однаковими доданками різними знаками. Наголошую, в дужках різні знаки, тут плюс, тут мінус. Ми отримуємо а квадрат відняти b квадрат. Тобто це називається різниця квадратів. І ми дану формулу дуже часто використовуємо для розкладів. Дуже часто використовуємо для розкладів. Розглянемо приклад на різницю квадратів. Візьмемо перший приклад вже готовий, а другий необхідно буде ще довести до різниці квадратів. Нехай в нас є 2х до квадрату відняти 5y в квадраті. Аналогічно. Розпишемо даний вираз згідно нашого правила. Будемо мати перша дужка 2х відняти 5y, друга дужка 2х додати 5y. Але це був класичний випадок, коли все зразу зрозуміло. Що буде, якщо в нас буде 9х квадрат відняти 16y квадрат? Тут неочевидна різниця квадратів. Перед тим, як використати формулу і записати результат, бажано записати це в ось такому класичному вигляді. 9х квадрат ми можемо записати як 3х в дужках до квадрату. 16y квадрат запишемо як 4y в дужках до квадрату. Чому? Тому що ми знаємо, що 9 це є 3 в квадраті або 3 помножити на 3. 16 це є 4 помножити на 4 або 4 в квадраті. Відповідно, тут вже ми маємо право застосувати формулу різниці квадратів. І, розписавши, отримаємо 3х відняти 4y, помножити 3х, додати 4y.
Додати 4y. Питання. Що перше писати, яку дужку, мінус чи плюс? Це не має значення. Це не має значення. Як вам зручно. Не забувайте, що ці дужки мають мати різні знаки. На цьому, панове, напевно, будемо завершувати. На наступному занятті ми розглянемо продовження формул скороченого множення, але це вже будуть куби. Куб суми різниці, а також різниця кубів та сума кубів. Не забувайте підписуватись на наш канал. Всього хорошого!